Доброго дня! Ми зараз виїжджаємо на склад за інвертором десятикіловатним Фроніусом. І зараз я розповім, чому ми їдемо за цим інвертором. Е, Інвертор – це е, пристрій, який е, для сонячної станції дуже важливий, тому що сонячні станції, фотомодулі виробляють постійний струм, а у нас в мережі струм перемінний, тому інвертор перетворює постійний струм в перемінний. І я хочу з вами поділитися, чому в Україні, і не тільки в Україні, бум сонячних електростанцій, бум встановлення сонячних електростанцій. Ви знаєте, вся планета бореться з глобальним потеплінням. І е, е, Організація Об'єднаних Націй прийняла Паризьку угоду, згідно якої всі країни повинні зменшувати викиди С О два. Відповідно, ми повинні переходити з е, атомних електростанцій і з виробництва електроенергії, е, з теплоелектростанцій, де спалюється вугілля, мазут, на альтернативні джерела. Такими є е, енергія вітру, енергія сонця, тобто відновлювальні джерела, які не викидають С О два. Е, відповідно, е, для того, щоб е, в державі було встановлення сонячних і вітрових електростанцій, потрібно якісь механізми, щоб людям було вигідно встановлювати сонячні електростанції. І такі механізми розроблені як в Україні, так і в інших країнах. Якщо людина встановлює сонячну електростанцію, і вона, відповідно, має можливість продавати вироблену електроенергію за зеленим тарифом. Зелений тариф – це тариф. В Україні він зараз для приватних домоволодінь вісімнадцять євроцентів за один кіловат. Тобто десятикіловатна станція може виробляти десять кіловат в годину в сонячний пік. Тобто це орієнтовно десь з дванадцятої до третьої години. І власник десятикіловатної станції може в рік отримувати дві тисячі доларів пасивного доходу. Ця сума, яким чином отримує людина цю суму? десятикіловатна станція виробила певну кількість кіловат, і е, обленерго встановлює людині вузол обліку, це двохнаправлений лічильник, який рахує, скільки в день сонячна електростанція віддала в мережу електроенергії, і ввечері скільки людина взяла е, з мережі для е, власного споживання. Відповідно, е, Е, За підсумками місяці, місяцю людині обленерго надсилає акт, де є певний показник. Якщо людина з ним погоджується, вона підписує. І через п'ятнадцять днів обленерго виплачує людині на картку Приватбанка або іншого банку суму коштів за продану електро, електроенергію. І е, наша держава розробила такий механізм, що хто раніше встановить сонячну електростанцію, той по дорожчому тарифу до тридцятого року зможе продавати. Е, ще два роки назад, е, хто встановив сонячну електростанцію, до тридцятого року буде за кожен кіловат отримувати двадцять євроцентів. Е, чому, до речі, в євроцентах? Для того, щоб е, імпортне обладнання люди встановлювали, було вигідно людям встановлювати і не і не переживати, яка там буде інфляція. Тому зелений тариф був прив'язаний до євро. І е, в цьому році ще діє вісімнадцять євроцентів, і цей тариф буде діяти до тридцять першого грудня. Е, сонячна електростанція реєструється по інвертору, тобто в даному случаї е, наш клієнт замовив десятикіловатну станцію, яка в рік йому приносить близько тисячі вісімсот доларів, бо в нього є власне споживання. І він хоче встановити ще один інвертор для того, щоб зареєструвати сонячну електростанцію як двадцятикіловатну і зафіксувати високий тариф вісімнадцять євроцентів до кінця двадцять дев'ятого року, тобто до початку тридцятого року діє в Україні ця програма. Що це дасть клієнту? Це дасть клієнту отримувати пасивний дохід в розмірі три тисячі вісімсот доларів, тому що в нього є власне споживання. Це мінімально, це те, що людина вже переконалася, що дана станція генерує і продає дану електростанцію. Тому наша задача отримати інвертор, влаштувати людині інвертор і відповідну систему захисту по постійному, по перемінному струму, народною, народною мовою це предохранителі, і подати документи в обленерго на вже реєстрацію двадцятикіловатної станції. Програма вигідна, діє. В наступному році уже хто зареєструє сонячну електростанцію, той зможе продавати кожен кіловат по шістнадцять євроцентів. Відповідно, на десять відсотків це буде дешевше. Якщо бажаєте отримати консультацію, пишіть мені в приватні повідомлення, звертайтеся на наш сайт, підписуйтесь на телеграм-канал, і завжди ми даємо свіжі і якісні новини.